Доброго дня, діти! Дуже рада вас вітати на занятті з природи. Природа – наш спільний дім, адже ми всі, хто живе на планеті Земля, є частиною природи. Природа – це спільний дім для рослин, тварин і людей. Наше існування без природи неможливе. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я, і ти – це природа. Пустелі і гори, поля і ліси, і ми тільки частка цієї краси. Природа – це спільний дім для рослин, тварин і людей. Наше існування без природи неможливе. Всі ви, напевно, знаєте, що природа – це все, що нас оточує, крім того, що зроблено людиною. Це ліси, поля, степи, рослинний та тваринний світ. Природу вивчають різні науки, серед яких ботаніка, що вивчає рослинний світ, зоологія – наука про тварин. Але є ще одна особлива наука, яка досліджує як рослинний, так і тваринний світ, як вони пов'язані між собою, як пристосовуються до життя в природі, як вони впливають на цю природу. Ця наука називається екологія. Наука екологія допомагає не лише зрозуміти природу, вона ще навчає нас, живих істот, як її берегти, любити та турбуватися про неї. Адже на сьогоднішній час великою проблемою у всьому світі є ставлення до природи. Люди вже не помічають навколо себе її красу. Вони вирубують ліси, осушують болота, вбивають тварин, забруднюють повітря і водойми, не усвідомлюючи, що роблять. Природа – це наше життя. Не буде природи, не буде і нас. Люди, знищуючи природу, знищують і себе, не усвідомлюючи того, що ми її частина. І якщо таке ставлення до природи не зміниться, жахлива і неминуча катастрофа чекає на нашу землю, і в ній будуть винні самі люди. Можливо, з часом вони зрозуміють, що роблять, та може вже бути пізно. Красу, що нас оточує, та пізнання того могутнього джерела, як природа, можливе лише через спілкування з нею. Воно повинно закладатися в людській свідомості з самого народження, адже для кожного з нас природа є невичерпаним джерелом знань. Тож давайте, діти, пригадаємо правила поведінки в природі.
Не залишайте сміття в лісі. Пам'ятайте, це будинок для тварин. В ньому повинно бути чисто. Не розпалюйте в лісі багаття. Пожежа в лічені години може погубити ліс, тому ретельно гасіть вогонь перед відходом. Відпочивайте лише у спеціально відведених зонах відпочинку. Не зривайте і не топчіть рослини. Не шуміть. Крики, гучна музика лякають лісових мешканців, і вони можуть покинути свої житла. Не ловіть метеликів, вони прикрашають природу і опилюють рослини. Не руйнуйте мурашники, мурашки – санітари лісу. Не чіпайте пташині гнізда. Пам'ятайте, потривожені птахи можуть покинути гніздо. Не рвіть павутину, краще простежте, як павук полює. Не ламайте гілок дерев та кущів. Діти, планета Земля – це єдина планета з усіх відомих людям, на якій існує життя. І ми з вами повинні навчитися бачити її красу, відчувати привабливість усього живого і неживого елемента оточуючого нас довкілля, захоплюватися, милуватися, любити, співчувати, співпереживати всім істотам на планеті та бути їхніми захисниками. А на сьогодні все. Сподіваюсь, ви будете дотримуватись правил поведінки в природі, берегти оточуючий світ, і він подарує вам насолоду від спілкування з ним. До нових цікавих зустрічей!